Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, тисніть вподобайку, напишіть коментар. Зачекайте, не перемикайте. Розмарин дуже пахне. Ароматний, корисний антисептик і дуже класна приправа. А розмножити можна черенками чи живцями. Зрізаю такі пагони з частинкою дерев'янистого стебла, напівдерев'янистого. Приготувала ґрунт із кокосового волокна та субстрату для розсади. Також підготувала бутилку п'ятилітрову з-під дистильованої водички, зробила паяльником отвори в дні і наповнюю е, цю ємність таким субстратом. На скотч приклеїла верхушку бутилки і втикаю, обшморгую листочки внизу пагонів, вмочаю в водичку, а потім у вкорінювач Грандіс і втикаю в ґрунт. Він пухкий, легко втикається. І ось тобі готова тепличка. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!